Важкоатлет зі Здолбунова Максим Демчишин напередодні повернувся з чемпіонату Європи серед сімнадцятилітніх, який проходив у Польщі. Змагався у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограм. На малу батьківщину у рідний Здолбунів привіз відразу три бронзові нагороди із міжнародних стартів.
Це медаль за ривок сто двадцять шість кілограм здобув на чемпіонаті Європи. Ця медаль за поштовх сто п'ятдесят дев'ять кілограм, також на Європі, третє місце. І за суму двоборства двісті вісімдесят п'ять кілограм, також третє місце. Три бронзи.
Всього цього могло й не бути. Наприкінці минулого року юнак отримав травму плеча і з нею поїхав ще на торішні міжнародні змагання. Опісля була довга реабілітація. Три місяці спортсмен не тренувався зовсім. Далі разом із наставником Володимиром Гордійчуком у рідному місті розпочав відновлення. Форму набирати довелося з нуля.
Я міг би краще набагато підняти, але була травма, тому я відкатився трошки назад по результаті. Якби не було травми, то б можна було спокійно їх виігрувати, там, обходити на п'ять кілограм, навіть більше.
Заслужений тренер України Володимир Гордійчук – людина-легенда для усієї Рівненської області. За сорок шість років роботи він підготував двадцять три майстра спорту, п'ять спортсменів міжнародного класу, трьох учасників Олімпійських ігор та чемпіона світу. І це все у невеликому залі міста Здолбунів. У досягненнях Максима Демчишина теж велика роль тренера. Саме він допоміг юнаку відновитися від травми, знову повірити у себе та повернутися у збірну України, звідки травмованого юнака свого часу виключили.
В збірній треба показати результат. А, а то, що ти травмований, нікого там не інтересує. Їдь додому і, і восстановилися. Цей період взяли, восстановилися. І, слава Богу, виступив. Звісно, міг би більше підняти, набагато.
Свою професійну кар'єру Максим розпочинав із підвалу у дев'ять років. Там був його перший спортзал. Зараз тренується у кращих умовах, створених зусиллями тренера. Повернувся у збірну України із важкої атлетики. За плечима сімнадцятирічного юнака із провінції срібло чемпіонату Європи до п'ятнадцяти років, чотири бронзи чемпіонату Європи до сімнадцяти років, а також кілька рекордів України. Про перспективи спортсмена говорить і перемога на Кубку України серед дорослих, де він у шістнадцять років став кращим, встановивши три рекорди держави. Втім, заповітною мрією спортсмена є Олімпійські ігри.
Отам побувати, там зайняти якесь місце, бо навіть виграти, то саме більша ціль. А ці всі змагання, кажуть, проміжут-, проміжуткові.
Попереду Максима Демчишина збори у національній збірній. Далі чемпіонат Європи до двадцяти років. Але чи вийде там побувати, юнак ще не знає, адже їхати доведеться за власний або спонсорський рахунок. Втім, сімнадцятирічний хлопець вірить у себе, знає головну ціль та сподівається на підтримку. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.